Є певний позитив. Ми вже почули попередні прогнози Української зернової асоціації, що якщо збережеться от така ситуація з погодніми умовами, все-таки ми зберемо десь на 5-8% врожаю більше, ніж було в 2024 році. Тому що 24-й рік був абсолютно жахливим з точки зору врожайності, з точки зору власне виробництва аграрної продукції. Ну і, безперечно, я ще раз говорю, це відобразилося на продуктовій інфляції. Для прикладу, у нас був дуже добрий 23-й рік, продуктова інфляція була 4%. У нас дуже поганий 24-й, продуктова інфляція 23%. Ну, тобто, попри всі оті речі, про які ми з вами говоримо, Україна в дійсності дуже залежна від погодних умов. А власне, коли ми з вами оцінюємо, ну, є надія, що серпень буде більш-менш там. Ну, от можу сказати так, що в принципі картопля поки виглядає непогано на присадибній ділянці. <laughs> Тому є надія, що її буде доста і не буде тих проблем, які були, наприклад, у 2024 році.